Всім привіт! І от прийшов той день, коли ми будемо купувати для мене нове авто. Теслу я здав іще декілька днів тому, тому був без машини десь днів 3. Зараз я їду зранку спочатку на основну роботу в школу, а потім на 3:30 ми їдемо на переоформлення. А поки що машина прогрівається. Потрібно їхати на роботу.
Відпрацював у школі, їду до Юри. Він мене виручив за тисячу, за яке за тисячу, за $100 в день дав машину, то я собі без проблем поїхав вчора на роботу, з роботи, сьогодні поїхав, повернувся. Зараз ми поїдемо до нього, заберемо його і поїдемо купувати, переоформлювати авто, яке я буду виплачувати. На кожному листку? Все.
Шар шпаклівки. Що було бите, що не було бите. Візуальний огляд, тому що машину беруть на страхування.
Ясно.
Є такі люди, які хочуть застрахувати, якби пользуватися страховкою. Є такі, які застрахувати, а потім бабок же треба срубити. Не знаю, це. На криші вмятина, я бачу.
Ну, це ж, напевно, спереду.
І все.
Єдине, що я бачу.
Ну, от.
Ого. А, ну да, мені ж казали право.
Та воно тут все ж видно.
Ні, так це, да, от, в принципі, да.
Тут же ж якби
Власник сразу і сказав, що фарбовано, типа, крило праве ззаді.
вишпакльована, поэтому шпакльовка сіла.
Угу. Ремонтовано.
Немає, не може знайти. Ви виліплене з этого. Не хватає.
А попробуйте. Типа і там шпаклювка буде. Ні, ну вся двері, а передня двері. Чи... Ні, з вашого досвіду, я просто не розумію.
Ну, я
Не б'ється. А та сторона.
щось прибор. Там і поставив.
Ні, а ці двері, почекайте. Ці двері б'ються. Билися ж. Ні, значить, це щось попробуйте, да, бо я щось напрягся.
Ні, так тільки що двері ж бились.
Бились, я напрягся просто.
Я ж їх фоткав.
<laughs> Все, міняйте прибор.
Ну, криша, криша,
Щось він двері перестав брати. В общем, є шпаклівочка тут у нас. Ось тут на крилі 600, 700. Як власник казав, так воно і виявилось, що ремонтоване заднє праве крило. Там і шпаклівочка, і фарбовка, і по візуальному видно. А так, вм'ятинка на криші невеличка. Ну і, в принципі, що і 16-го року машина. Десь коцка, десь іще щось. Продовжується огляд автомобіля. Страхова компанія направила до своїх партнерів на СТО. Компанія називається Star Service. І я думав, я взагалі планував її провірити і обслужити. Ну, обслужити то зрозуміло. Заодно хотів попросити, щоб провірили по лакофарбовому покриттю. А тут страхова, типу, вимагає, ну, вони так домовились з партнерами, з сервісом, що вони провіряють, фотографують все, всі позначки на стіклах, зовнішність, ну, зовні автомобіль профотографовують, всередині, промірюють прибором по фарбі. І, як виявилось, ну, правда, все ж таки власник попередній сказав авто, що фарбувалось заднє праве крило. Тому це поки що єдиний момент. І по капоту, начебто там 150 б'ється, а по всім іншим деталям 118, 100, 110, тобто 150, 140 капот, типу, наче фарбований. Але це не точно. На заводі також могли б, напевно, якось трішки не так пофарбувати. Тому поки що ще йде огляд. Прибор перестав показувати товщину лакофарбового покриття. Передні з лівої сторони дві двері пробив, а вже з правої сторони почав показувати нулі. Тому замінили прибор і зараз іншим прибором провіряють праву сторону. Ну, цікаво. Я вже злякався, що там шпаклі, що аж не пробиває. 700.
Тримаєш. О, супер. Ні, не супер. <laughs> 174. 156. 300. А, могли, типу, розпилювати якось, так?
Да, я сюди. Вона крашена, що?
Ну,
Фарбована фарбована. Ну, пофарбували, слой лаку кинули по-любому.
щоб, типу, вона не виділялась з крилом, правильно?
Ось тут теж все.
Ну.
Та ні, вона сюди.
Ого, це.
Ось.
То була шпакльовка.
Ось все.
Це що?
Ну, шпакльовка, кількість зашкалює.
4 4400?
Це просто самий останній прибор. Да? 4300. Ось це місце, де просто наліплено шпакло.
Ну, там, типу, якась вм'ят. А, ні, почекай.
Ну, ось все воно йде. Ось все. 3900 це взагалі якби, ну.
О, жесть.
Той щось почувствував прибор, поэтому і не захотів на себе брати відповідальність.
Я зрозумів. Ні, ну він там на початку 150 було чи скільки. А передня права вона ціла. Ну, поки що. <laughs>
Ну, поки що ціле, ну. Ось все точно таке ж саме.
Ясно, значить. Ого. А чого?
Ось все.
3896. А чого то?
Ну, десь вмятина була вже.
Та прям по всій же ж по двом дверям.
Ну, все, виліплено.
Угу. Ясно, чому власник змінив номер відразу після продажі. <laughs>
Задньої правої пошкоджено. Капот сколи фарби, бампер передньої сколи фарби, крило заднє ліве подряпане. Так, крило заднє праве, великий шар шпатлівки, двері задні праві, великий шар шпатлівки, двері передні праві, великий шар шпатлівки, накладка задньої правої арки подряпини, нижній спойлер переднього бамперу подряпини, накладка задньої лівої арки подряпини. Так, стекла у нас всі цілі, всі оригінальні.
Угу. Це весь список, да? Чи ще щось?
Ключ від авто надо на один.
Поки що один, да, я з страховою розберусь уже, сфоткаю їм два, чи приїду до них. А, вони удаленно кажуть. Ну, сфотографую, поруч покладу.
Сфотографуєте, відправите нам.
Може, вони добавлять потім. Ну що, друзі, сказати, що я здивований. <laughs> Да, я капець як здивований. Тому зробили огляд авто. Знайшли нормально косячків. Власник розповідав тільки про фарбоване заднє праве крило. Виявилося, ще є передня права, передня права. <laughs> З правого боку, я так скажу, з правого дві двері. Шпаклі від 3000 до 4. В деяких місцях. Приємного мало. Я б сказав би, зовсім нема приємного нічого. Ну, вже ж, що зробити? Що є, то є. Зараз з'їжджу на Royal Service, підоціним ситуацію.
Ага. Все, я тепер знаю, скільки завод.
Угу. Приїхав на Royal, да, це ремонтовано. Це прям сразу сказав власник. Зараз ще раз перевіримо. Зрозумію для себе. Ну, взагалі не критично, продам в будь-якому випадку. Зараз подивимося, що там по шпаклі. А тут 600-700 на його показувало.
Ну, да, більше виходить, більше майже в 5 разів. Десь менше, десь більше.
Ой, то там, напевно, в 15 разів буде.
Ой, да, тут є місце прям дуже багато.
Угу. Коротше, ось тут і така ж сама частина ось тут. Тут було 4000. А може навіть і не візьме вас. Візьме? Чи це типа?
Тут воно типу як п'ятно, да, має бути?
Да. А воно є, чи ти не.
Ти запам'ятав? Де?
Да, в цьому місці, в цьому і там ж так ж.
Бо ця дверка завод.
А, ось в цій області десь, отак. Ну. І от не даремно я заїхав на Royal Service, тому що в хлопців є інший прибор, який відрізняє і метал, з якого складається та чи інша деталь автомобіля. І Костік проміряв, і виходить, що дійсно крило заднє праве, воно в шпаклівці, воно ремонтоване. І початок задньої двері також шпаклівочкою, але, ну, небагато. Виходить, що ось це ремонтована частина і ремонтована ось ця частина. Тобто далі більша там частина дверей, вона ціла, без шпаклі, і тут також передня дверка також без шпаклівки. Не знаю, як так показав прибор там на сервісі партнерів страхової, але я заспокоївся, мене Костік запевнив, що там ніякої шпаклівки немає. Максимум це, ну, що є на задньому крилі і на початку дверей там під ручкою, на правій двері ззаді. І все. Відправив фотографії в страхову. Сказали, що запитають з їхніх партнерів, як так сталося, чому відрізняються цифри. Ну і вже набагато краще. Тобто робилося, був удар, По задньому бамперу він мінявся. Ну і я не знаю, як там так сталося, що ремонтували невеликий шмат. Він, взагалі це крило невеличке, з металу його зробили. І трішки був розпил, там і ще якісь матеріали лакофарбові на дверку задню. І то там дуже маленький відсоток, частинка двері була також ремонтована. Тому я думаю, це вже набагато краще, <laughs> чим я собі намалював після того, як послухав експертність людей, які співпрацюють з страховою, в якої я збираюся оформити каско. Це вже зовсім інша справа. Тому машина класна, про неї ще розповім. Всім привіт! І от я вже на Болтіку, Chevrolet Bolt EV 16-го року. Уже декілька днів на ній катаюсь, вже встиг зробити вчора ось такі замовлення. Сьогодні вийшло в мене вже викатати ось такі. Chevrolet Bolt 2016 року в комплектації максимальний прем'єр з мертвими зонами, з підігрівом сидінь, передніх, задніх, підігрівом руля, Apple CarPlay. Машина обійшлась мені в 13 540 доларів, 12 тисяч автомобіль, 300 доларів зарядний пристрій і 1240 доларів це відсотки на суму, яку я залучив. Тому виїхав сьогодні, щоб попрацювати. Деякі закази я вже показав, які виконав. Тому сьогодні ще вечірок нас чекає. З заказиками, я надіюсь, також по 700 гривнів. Так що поїдемо попрацюємо. Взяв замовлення по Uber. У мене тільки UberX, комфорту немає. В Уклоні є стандарт і комфорт. В Болті ще, здається, не реєструвався, не пам'ятаю. Взяв заказик кілометр і 800 метрів подачі за 140 гривнів, майже 140, 150. Тож зараз доїжджаю до Макдональдса на Деміївці, забираю пасажира, їдемо. Закінчив поїздочку, була, як я казав, 150, але вийшло 190. Поїхав я, не пам'ятаю, прикріплю, звідки я поїхав. <laughs> І взяв по дорозі, поки віз цього пасажира, взяв наступне замовлення і прямо тут зараз 200 метрів забираю також по Uber, по UberX, і поїдемо далі. Тому класно вийшло, 190, тому що була тянучка, І воно перерахувало, і плюс інший маршрут вийшов. Супер. Закінчив ще одну поїздку, вийшло 162 гривні за майже 10 кілометрів. Щось в мене зранку був уклон-уклончик, а тепер убірок погнав. І поки їхав, взяв іще одне замовлення, зараз їдемо до наступного пасажира. Роботка є. Так як тільки стандарт і в уклоні тільки стандарт і комфорт, то в принципі вибирати сильно не приходиться. Висобив свій фільтр і воно собі тобі залітає. Або вибираєш уже з того, що є з ефіру. В принципі, такі відчуття легкості, я б сказав би. Коли замовлень багато і різних, то ти чи те взять, чи це взять, і так думаєш, вагаєшся. А коли особо вибору то й немає, стандарт, <laughs> то і не паришся. І так все просто. Навіть з машиною. Зараз плачу за свою, раз у місяць платіж, а платив кожного тижня, віддавав просто комусь, в кого орендував. І кожен тиждень. І було тяжко було. Не те, що фізично, а психологічно якось. А так є місяць, є вихідних достатньо, щоб добре попрацювати. І так набагато легше. Я відчуваю відразу емоційно. На емоційному рівні, так сказати. А по Uber взяв предзамовлення. Там щось буде виходить 25 гривнів за кілометр. Але потрібно податися на Троєщину. Але я вже взяв на Троєщину по Uber ж замовлення в сторону... Ой, без згадать, куди я взяв? На Шухевича я взяв. Тому якраз туди, куди мені потрібно. Із замовленням, і потім звідти за 381, здається, на ЖД вокзал. Супер. Доброго дня. На Шухевича, правильно?
Так.
Приїхав я на Троєщину за 176 за 11. Ну, вже набагато ближче до точки подачі на предзамовлення. Тому зараз почекаю 45 хвилин. <laughs> Може, по уклончику щось візьму коротеньке по Троєщині, покатаю, а то що 45 хвилин чекати Не хотілося б просто сидіти, тому щось повозимо зараз. Закінчив замовлення по предзамовленню. Звучить замовлення по предзамовленню. І класна жіночка їде в Польщу, запитувала, чи є Uber в Польщі. Сказав їй є, і Bolt там є. Запитувала про Ягуар Юрин. От я тепер шкодую, що я не включив камеру. Вона у мене трішки глюканула. І я їй навіть показав відео, там, де у Юри на заставочці є підзнятий Ягуар. І вона каже: вау, а який він в обслуговуванні, каже. Кажу, дорого. <laughs> Вона така, ну а чому? Тому що, говорю, це люкс, це <laughs> дороге авто, там комфортно дуже і так далі. Порівняв її ТО на Kia Optima і на Ягуарі, вона така, ну да. <laughs> В общем, хороша жіночка. Підпривіз її на ЖД вокзал. Тому поїздка супер, легенька, така приємна співрозмовниця, легенька поїздка. Класно. Тому тепер уже стемніло, вже 8 година. Ще годинку, півтори, і знову будемо возити по 700, я надіюсь. Додому, замовлення.
Здравствуйте.
Да, добрий вечір.
Добрый вечер.
Добрий вечір. Да, чуть-чуть. Завершив ще одну поїздку з Леонтовича на Гостомельську вулицю. Тариф був 234, по готівкою дали 300, це супер. 65 гривень чаюхи. Класно. Тепер у нас зараз без 10 на 9. Треба з Академгородка летіть в центр. Заїхав на шаурму, повечеряв і виставив фільтр. І зайшло мені 720 за 29 кілометрів. Не дивлячись, що там виходить 25 гривнів за кілометр при поїздці, то для мене по витратам собівартість кілометра 60 копійок. А коли поміняю лічильник 5.05, буде взагалі десь в межах 30 копійок за кілометр. Це просто, ну, супер. Тому можна і такі замовлення повозити. Зараз його постараюсь швиденько виконати і повернутися ще в центр. І взяти ще хоча б там за 500-600 гривнів, а може і за 700. Тому зараз їду за пасажирами. Розвозочка, звісно. Ну, що поробиш? Добрий вечір.
Я не знаю, не можу. Бо ти вже в тролейбусі поїхала, да?
Спочатку Ушинського.
Ну, я ж так і виставляла швидкість.
Да, я бачу список, да.
Да, просто кажу на всяк випадок.
Та ні, я зараз, якщо ви не проти, відразу в сторону Академгородка то додому. <laughs> Якраз на Петропавлівську сразу заїду, да і все.
Ні. Потім пішки піду в Комендантську.
Та можете в мене заночувати.
Та спасибо за таку пропозицію, але ні.
Будинок великий.
Кстати, сразу все достопримечательности тебе рассказали. Юля, а ты вот, а ты крутишь носом.
Будинок великий, Юля, місця вистачить.
Частний, вишня, черешня,
Понимаєш?
Ну вот смотри, урожай будешь
яблуко.
У мене є те саме.
собирать буквально скоро.
Травичка виросла, три кота є.
Так буквально скоро, чуєш?
А, три кота.
Ілля?
Все?
Уже хорошо.
Мінус? Мінус?
Ні, це просто.
Та ні, це добре.
Та я жартую.
А собаки є?
Мені і самому хорошо. Собак немає.
Ну це вже погано.
Але є ці ж, вони бігають, то можна приютити.
Коти?
Ні, собаки бігають по дорозі.
А.
Ну там з дворів в когось вибігають погулять. <laughs> Можна забрати собі.
Все, пока, пока, до встречи.
Все, я пока. До вечора, до побачення.
До побачення.
Спасибо огромное.
Так, хорошого вечора.
Да, доброй ночи вам.
Дякую. Тут закінчив я поїздочку за 720 гривень, а вийшло 747, тому що був простій, не сильно вони то спішили. Там 2 хвилинки накапало, але все ж таки на 20 гривнів, там 27 приклеїлось. <laughs> А, да, темно. А 27 гривнів зверху добавилось. Не знаю навіть 11:13, чи встигаю я в центр. Зараз подивлюсь, буду їхати в сторону, виставлю за 500 хоча б. Може щось да, за 500 залетить, але так уже 10 хвилин їхати 15 в центр і півгодини буде залишатися. Ну так, небагато часу. Вирішив я повернутися додому, вже якраз під'їжджаю, паркуюсь біля воріт. Проїхав я сьогодні 200, майже 210 кілометрів на касу в 3100 гривнів. Вийшло в мене 13,5 кВт на 100 кілометрів. Тобто це у нас, якщо порахувати 13, давайте 14. 14 ми множимо, поки що в мене 4 гривні 32 копійки за кіловат. Це виходить 60 гривнів 48 копійок, ми ділимо на 100, і виходить це у нас 60 копійок, навіть нехай і 70. Але все ж таки це дешевше, ніж на Теслі, і скоро буде ще в 2 рази дешевше, тому що буде нічний тариф.
Машиною я задоволений. Сьогодні попрацював десь з 11 години дня до 12 вечора. Вона комфортна, вона маленька, вона шустренька, вона економна. Що ще сказати? Я на ній не втомлююсь, як... Да, ви можете чути зараз якісь звуки, Бланш заскочив на машину, поліз по лобовому склу. І тут, звісно, люка немає, так би з ним привітались. <laughs> Десь він там зверху. Вона шустра, компактненька, вмістка. Як і спереді, так і ззаді. Я ззаді себе сідав, навіть ще я так трішки опускався, і мені комфортно, місця достатньо. Єдиний такий недолік – це багажник, але в принципі за 3 дні роботи поки що не виникло якогось такого моменту, щоб багажник маленький якось вплинув на поїздку, коли люди були з валізами і так далі. Якось де розміщались. Тому я повністю задоволений. Нагадаю, це Chevrolet Bolt EV 2016 рік, комплектація Premier. Тобто це у нас мертві зони, підігрів задніх передніх сидінь, підігрів руля. Я ще щось казав і забув. Забуваю я. <laughs> Забуваю. Утримання в полосі, але воно типу режим п'яний водій. Тому його краще не вмикати, тому що машина не тримається прям, десь не тримає дистанцію між одною і іншою полосою, а вона може скочуватися до одної, потім вона автоматично відбивається від іншої, від правої до лівої, і отак виходить, вона їде. Я думаю, що на якийсь раз 15-й вона і може взагалі вилетіти і полетіти в кювет. Тому роботою я задоволений на цьому автомобілі. Буде ще в планах ТОшечка і діагностика по ходовій, тому що потрібно певні моменти усунути. Ну і, звісно, поміняти рідини і ще й розібратися з тормозною системою. Тому що коли гальмуєш, її веде вліво, і вона гальмує, педаль тормоза, вона така ватнувата. Думаємо, що це потрапила волога, так як дуже рідко гальмували, і волога потрапила в систему, десь закисли, заржавіли якісь елементи тормозної системи гальмівної, тому потрібно її обслужити. Тому все буде попереду, все покажу. Всім пока!